Нещодавно відбулось оновлення лапароскопічної стійки шляхом придбання ось цієї платформи Valleylab F T десять. Її переваги – це те, що в ній поєднані монополярна енергія, біполярна енергія і лігашу. Це те, чим відрізняється апарат електрохірургічний від інших. Заварювання судин, як результат безкровні оперативні втручання. Чому наш вибір, е, зупинився на цій платформі? У нас раніше була лігашу енергія окремо, але не було біполяра. Біполяр використовується в трансуретральній резекції передміхурової залози і в гістерорезектоскопії. Це безпечний метод, який не має тих ускладнень.